Об'єктивно, зараз Уривський найпопулярніший режисер в Україні. Ну, тобто, це фартануло, що залетіла Конотопська, чи за рахунок чого це? Ну, типу, чому?
Я не думаю, що це прямо тільки стосується Конотопської, просто час такий, що за рахунок, і мені, мені так здається, не знаю, і по момент повномасштабного вторгнення, так, він якби привив чуть-чуть момент того, що ми почали якби трошки вектор наш більше приділяти там літературі, театру, мові і тому подібне. Тобто стала, відбулася мода на українське, uh-huh. так, не тільки там на мову, літературу, так і на театр. І мені здається, цей вектор теж якби дав свій поштовх, якби. Другий момент, можливо, це TikTok, е, бо зараз все оцифровується, молодь приходить, все знімає, і воно летить просто шаленим темпом.
Угу.
Можливо, ще десь і TikTok зіграв, але мені здається, це в другу чергу. В першу чергу, мені здається, все-таки момент того, що... Е...
Ну, ти зараз говориш загалом про увагу суспільства до, до театру, а мені цікаво, як ти собі пояснюєш, ну, бо об'єктивно зараз Уривський найпопулярніший режисер в Україні. Типу, ну, типу, який, е, про якого говорить, ну, будь-хто. Він найкращий режисер серед тих, з якими ти працював?
Ні, він один із найкращих. Тому що, ну, наприклад, є ж Давид ще, наприклад, та, там, і не тільки Давид.
Угу.
Тобто так, е- просто мені здається, на кожного своя аудиторія, якби так. Е- і, ну, наприклад, Давид не на такому хайпі.
Угу.
Так, але ти підеш до Давида дивитись, то там трошки інша історія. Тобто ти там себе по-інакшому прокачуєш, ніж, наприклад, в Івана Уривського.
От інша це яка? От як ти себе про, ну, от, от про що це? Бо для мене це, наприклад, в першу чергу про е, естетику.
Ну, мені здається, да, що це момент естетики, моди.